Усім самий величезний привіт самим найкращим глядачам каналу. Запрошую на Аврору, подивимось, які сьогодні знижки, новинки, акції в магазині Аврора. Хочу зробити відео цікавим, вмощуйтесь позручніше, будемо з вами розглядати. 20 штук зі знижкою зараз 39 гривень. Акції тривають з 12 по 18 включно в магазині Аврора. Я дякую за коментарі та за вподобайки вам. Тут також 20 штук, 34 гривні. Суміш для приготування морозива по 12 гривень, ваніль та полуниця на 4 порції. Знову з'явились рослинки, які потрібно вирощувати в горщику, по 39 гривень. Надзвичайно гарні кактуси, подобаються мені ці штучні квіти, по 109 гривень. Рослинка алоє, чи як ще кажуть, тещин язик, 69 гривень зараз. Якщо його підібрати в гарне кашпо, буде круто. Багато зараз кульок зі знижками повітряних. 17 гривень набір. А скільки тут, 10 штук, здається, да, 10 штук. Можна обрати також різні. Набір прищіпок декоративних, таблички 39 гривень. З'явились нові аромасвічки, таблетки, 6 штук в упаковці, 34 гривні. Дійсно пахне. Набір свічок для тортика, 6 штук, 7 гривень, знижка 60%. Цифри також зараз в акції по 7 гривень. Схований пісочний годинник, у мене колись такий був, і мені розбили. Надзвичайно цікаво спостерігати, так як сипеться цей пісок. Ключниця на 3 гачка, 49 гривень. Дивіться, яка цікава свічка, як цікаво зроблено. І гніт такий, я думаю, що він буде потріскувати. Напишіть, хто купував, чи потріскає гніт у цій свічці. 74 гривні. Так, така по 69 гривень. Парфумована свічка, тут багато різних ароматів. Зараз по 88 гривень, знижка 40%. Надзвичайно витончений красивий брелок для ключів 29 гривень. Декоративна стрічка по 49 гривень, дуже великий вибір різних кольорів, різного забарвлення.
Макраме. Набір для створення ось таких серветок можна використовувати під чашки своїми руками зробити, і це буде найцінніший подарунок для когось. Кравецькі ножиці металеві, ціна 169 гривень. Знижка на LED-ліхтарики ручний з акумулятором на 3 режими світла 59 гривень. LED-лампа, яка світить білим, а жовтим світлом на прищепці, регулюється зараз по 119 гривень. Нічник 3D 119 гривень зі знижкою. Ліхтарик налобний світодіодний 189 гривень. Нічники 69 гривень. Нічник з датчиком руху 39 гривень. 69 гривень світильник на сонячній батареї для саду або можна навіть на лоджію на балкон. Чорний годинник з золотими цифрами 49. Циферблат золотий 49 гривень. Зі знижкою можна придбати годинники, які кріпляться на стіну від 149 гривень і вище. Так, з'явилися ось такі панами, кепки, бейсболки. Бачу, хлопці ходять, тут регулюється розмір. Ціна 77 гривень. Так, ось такі з сіточкою. Зараз скажу ціну. Кепка з сіточкою лише 29 гривень. Для малечі кепка 77 гривень, кольори в асортименті. Кепка для маленьких принцес, як я говорю, <laughs> 59 гривень, молодіжна. 29 гривень. Бачу, ціни трішки впали на кепки. Ось така панама 49 гривень. А оці, пам'ятаєте, були по 129, зараз вони 99 гривень. Не дивіться, що вона така подерта, молодь купує такі кепи. Ще в чорному є кольорі. Знайшов цікаві рушники. А зараз подивимось ціну, проскануємо і розмір. Також я вам скажу, якщо виб'ється.
Так, вони йдуть мікрофібра, 69 гривень. Так, знайшов на полиці ось такі рушники. Зараз також проскануємо ціну з вами. Досить таки непогані, цікаві. Можна, бачите, купити всі чотири різні і кожен буде мати свій рушник вдома. 77 гривень для обличчя. Чому ж не пишуть розмір? Ще знайшов дуже цікаві також рушники з вишитими вишиванками різними. Вони також йдуть для обличчя, невеликі за розміром. 88 гривень. Так, ще знайшов також невеличкі ось такі рушники кольорові. Ціна їх 44 гривні розмір, 30 на 50, тут написано розмір. Рушники великі, це вже йдуть для тіла. Зараз проскануємо ціну. Метр 40 на 70, 229 гривень. В акції дитячі шкарпеточки по 14 гривень. Ну, ціни від 12 взагалі йдуть, бачу, на дитячі. Так, ось такі можна придбати за 12 гривень. І ось такі по 19. Шкарпетки жіночі 19 гривень. Хоча зараз літо, ходіть краще щось інакше будемо розглядати з вами. Так, дуже на дотик приємні оці сумки чоловічі. Тут дихаюча спинка, можна на плече, можна через плече, багато різних кишеньок має, дуже багато кишеньок. І ручка можна носити. 229 гривень. Так, ось такі чоловічі, це також бачу новинка, їх не було. Всередині ще є кишенька. Тут можна положити мобільний телефон. Мабуть, це йде замінник шкіряний. Тут також замочок. Є в коричневому кольорі і є в чорному кольорі. Ціна 199 гривень. Ось така невеличка через плече або на плече. Вже щось наложили, щоб вона мала хоч якийсь вигляд. 149 гривень. Трішки більша ось така, 189 гривень. І ось такі, бачу, молодь носить. Дуже зручні такі, можна сказати, як міні-рюкзачки. Три відділення.
249 гривень. Дуже хороша, вмістка така чоловіча косметичка. Тут все поміститься, і туалетна вода, і станочок для гоління, і піна чи гель для гоління, лосьйон після гоління, зубна щітка, зубна паста. 99 гривень. Як це правильно називається? Не косметичка, як ще говорить, несесер. <laughs> Зараз відкриємо, я вам покажу, що всередині. Це не просто так. Це все не просто так. Всередині відділення для щіточок, для брашів і ще навіть люстерко є. Подивіться, яке гарне люстеречко. Це вам не хухри-мухри. Отак, 64 гривні. Ще знайшов ось таку чоловічу косметичку на блискавці. З одної сторони прозора така стіночка, і з другої сторони прозора стінка. Це дуже добре, адже можна швиденько знайти те, що потрібно. І ручка, тобто можна ось так носити. Ціна такої косметички 44 гривні. Адекватна ціна. Тревел-версія для відпочинку, кудись поїхати, вона розкладається, досить містка, і можна поставити в неї, зложити всю вашу косметику на ліпучках. Має гачок, ну, можна не тільки з собою кудись її вивозити, цю косметичку, повісити вдома і все зложити таке необхідне, чим ви користуєтесь. Досить вмістка така, дійсно вмістка, має дуже багато кишеньок. Тут відділення для пляшок, щоб тримались шампуні та гелі для душу. Має міцне дно, кишеньки для різних, не знаю, що там ви тримаєте в своїх косметичках. Зараз проб'ю ціну. 149 гривень. Ну, а що ж ви хотіли? А тут я знайшов ось такі ще сумки. Також вони йдуть зі шкіри молодого дермантину. Закриваються на, добре, що магнітна застібка. Це дуже добре, що не потрібно виривати сумку. Тут також, ну, принаймні в нашій Аврорі, поки з двох кольорів вони йдуть ось такими ланцюжками. Можна на плече, через плече. <laughs> Я розповідав, а жіночка каже, 10 гривень їх ціна. Ага, 100 гривень. Вони йдуть на автомат, здається, правда? Десь я тут бачив цінник. Ось, зараз проб'ємо з вами ціну. Так, скільки така парасолька? 169 гривень. Так, ну ці сумки господарчі всі знаєте, вони розкладаються. І можна ходити в АТБ за картоплею.
Досить непоганий футляр для окулярів. Універсальний з карабіном. Можна зачепити під пояс. І ціна такого 44 гривні. Дивіться, що з'явилось в магазині Аврора. Ви собі уявляєте? Це ж для айпада. Так що, дійсно, не хухри-мухри. І ціна такої 399 гривень для планшета чохол. Дивіться, який мені трапилось ящик для зберігання усіляких дрібничок, дитячу кімнату. Ще є ось такий величезний, величезний. Можна обрати тваринку до кольору, до вибору. І ціна 149 гривень. Так, як це називається? Атлас, да? Подушка така, як атлас. Ще й бірюзова, 99 гривень, розмір 40 на 40. Ще одні кошики, що складаються з ручкою, з кришкою. Органайзер. Так, тут треба вгадати ціну. 169 гривень. Подушка «Сучасний дім» називається. Розмір, вона така досить важка, ви знаєте, я взяв руку, і вона двостороння, можна використовувати або ж на цю сторону, або ж на цю сторону. 88 гривень, розмір 40 на 40. А такі подушки мохнаті я бачив в іншому магазині, тільки іншого кольору, іншого забарвлення, і тільки, ну і трішки більше вони були. Так, і ціна такої мацюпонької 88 гривень, 35 на 35. Папір туалетний, ось така велика бабіна, 25 гривень. 9 гривень Альбатрос. Досить добре такий набитий. 500 відривів двошаровий. Паперовий рушник 139 гривень. Досить так оригінально назвали туалетний папір. <laughs> 8 гривень. Дитячі вологі серветки 77 штук в упаковці, 19 гривень. Ну, а оці нещодавно з'явились в магазині Аврора з міньйонами Ліро, 110 штук. Ціна такої пачки 39 гривень. 32 гривні вологий туалетний папір дитячий, 44 штуки в упаковці. 19 гривень серветки для зняття макіяжу, 20 штук в упаковці. Серветки звичайні, одношарові, 24 на 24 розмір, 19 гривень 100 штук. Тут 200 штук. Двошарові в картонній упаковці 44 гривні.
Для пухнастиків пан кот 10 гривень. Також 10 гривень фріскіс. 10 гривень м'ясна миска. Консерва для котів 400 грамів 29 гривень. Пуріна Ван, вага 800 грамів 149 гривень. Так, хтось в коментарях запитував, чи є трикутні швабри. Минулого разу, десь зо 2 тижні назад, були, але зараз я бачу, нема, розібрали ці трикутні швабри, я навіть їх в руках тримав, нема зараз. Так, побачив ось такі рушники паперові, 130 листів, двошарові, але цінника нема, зараз проб'ємо також ціну. 39 гривень. А ось такий технічний можна придбати рушник за 24 гривні рулон. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Окуляри взагалі від 49 гривень можна придбати зараз від сонця. Буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!